А, то напевно вже той довгоочікуваний дзвінок. Ульо? Є? Диск на рецепції, диск в ліфті, диск в мене в номері, а посильний іде назад радий як слон з двома сигаретами Мальборо у кишені. Далі ритуал описаний трішки вище, і нарешті диск гудить, як на пилорамі. Звуки модема передають дивні сигнали, наче азбука Морзе десь на підводному човні. А Цезар перший раз у грі. Перша стріла летить в кабанчика. Пум! А його стрічка ХП стала трішки коротшою. Щастю не було меж. А ви згадали свій перший удар в кабанчика? А першу золоту монетку, яка довго майнилась з бронзи в срібло і потім ще довше в золоту? Напишіть в коментах, коли ви потрапили в Азерот і що вам запам'яталось найбільше. Може, коли Артасу переклинуло, чи вас заворожила східна культура пандаренів, а може, ви купились на золото короля Растахана? Хоча, мабуть, є і такі, хто проплатив гру лише щоб зблизька глянути на п'яточки Ксалатат. А я поки побіг пограю в класику, згадаю молодість, щоправда, на Ютубі, а то сил не залишилось. А про річницю більш детально ми поговоримо в наступному випуску.
Почекай, хто зараз має бити?
Ти бий.
Ні, ти, а я після тебе.
Та почекай, куди ти вдарив? Моя черга.